Привіт усім! Рада вітати вас на нашому вебінарі «Хибні друзі перекладача або міжмовні омоніми». Сьогодні ми разом з Катією та Романою розглянемо цікаві випадки, коли слова в різних мовах звучать або виглядають, але мають різні значення.
Це явище часто призводить до курйозів у перекладі та спілкуванні, і ми поділимося прикладами та порадами, як уникнути таких помилок.
Також у нас будуть інтерактивні завдання, тож готуйтеся активно долучатися. Чи зустрічали ви раніше такий термін, як false English friends? Усно або в чат дайте, будь ласка, зараз свої відповіді, дорогі учасники. Так, зараз відкрию чат, подивлюсь, можливо, хтось щось пише. Максим, Софія, а, Сергій пише ні. Ольга, привіт, так. Ще два нових повідомлення. Угу, дякую за відповідь. Переходимо тепер до теоретичної частини.
Отже, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве і водночас підступне явище, як хибні друзі перекладача, або так відоме як false friends. Отже, ну що ж це означає? Це такі слова в англійській мові і в українській мові, які виглядають або звучать схоже, але мають зовсім різне значення. Наприклад, англійське слово actual зовсім не означає актуальний, як може здатись на перший погляд. Воно означає фактичний, тобто те, що справді існує, або те, що дійсно реальне. І це лише початок. Ось кілька прикладів, які найчастіше вводять в оману. Ось кілька прикладів, які найчастіше вводять в оману. Sympathy – це співчуття, а не симпатія. Magazine – це журнал, а не magazin. Chef – це кухар, а не шеф. And sensible – це розсудливий, а не чутливий.
Дякую, Катю. А тепер трошки глибше. Звідки взялись ці хибні друзі? По-перше, це часто слова, що походять з латини або французької мови. Вони потрапили в англійську і українську, але отримали різне значення. По-друге, деякі схожості випадкові. Слово просто звучить знайомо, але ми неправильно його інтерпретуємо. Наприклад, eventually – не евентуально, а зрештою. Library – не лібрарія, а бібліотека. Parents – не родичі, а батьки. Fabric – не фабрика, а тканина. Uh, so let's look as, uh, at a few examples in context. Eventually, she agreed to help. Зрештою, вона погодилась допомогти. He works in a fabric store. Він працює в магазині тканин. I met her parents yesterday. Я зустрів її батьків вчора.
А, друзі, давайте тепер звернемо увагу на ще більше прикладів, які ви можете побачити на цьому слайді. Вони можуть заплутати навіть тих, хто вже непогано володіє англійською. Ось ви бачите перед собою список поширених хибних друзів з перекладу. Наприклад, preservative – це не те, що ви подумали, це консервант, речовина, що зберігає їжу. А intelligent – це просто розумний, а не вихований, не, не в значенні інтелігентний. А саме тому потрібно бути дуже уважними до контексту та не довіряти лише своїй інтуїції.
Більшість помилок із хибними друзями перекладача трапляються тоді, коли ми намагаємось перекласти слово буквально, без урахувань контексту. Наприклад, я колись почула, як студент сказав «He is very sympathetic to me», маючи на увазі, що хлопець йому подобається. Але ж насправді це означає, що той хлопець йому співчуває. Отже, подібні помилки не лише смішні, а іноді можуть змінити значення всього речення. Ще був один цікавий випадок, коли дівчина розповіла, що е, she visited a magazine to buy bread. Е, всі почали сміятися, бо більшість знало, що magazine – це журнал, а не магазин. І такі речі часто трапляються на початку вивчення мови, але навіть досвідчені перекладачі іноді, так скажемо, помиляються. Чому ж? А тому що мозок шукає знайоме, і коли бачить схоже слово, одразу пов'язує його з рідною мовою. Вивчення тих прикладів допомагає уникнути подібних пасток. Ось інше. The chef congratulated me. Мені стало цікаво, хіба шефи в офісі ходять із привітаннями? А потім я зрозуміла, мова йшла про кухаря. І тому, коли вчите слово, обов'язково перевіряйте, що воно значить насправді. Не тільки переклад, а й приклади в реченнях. І так само ваша пам'ять прив'яже правильне значення до контексту. Отже, далі ми покажемо кілька помилок, які стали насправді, які сталися насправді, але звучать як анекдоти. Отже, готові? Будьте уважні, можливо, ви теж так колись казали. Передаю слово Віці.
О, скільки смішних моментів було через ці хибні слова. Наприклад, один студент казав: "I was at the library and bought some bread." Чому? Бо він переплутав library з bakery, да, тобто бібліотека і пекарня. Ще один хлопець сказав: "I forgot my parents at home." Ми всі злякалися, але виявилося, що він мав на увазі родичів, тобто relatives, а сказав parents. Інша студентка на співбесіді сказала: "I have a good agenda in life", а роботодавець почав перепитувати, яку саме політичну агенду вона мала на увазі. Це все показує, наскільки слова можуть нас підставити.
Один мій знайомий переклав eventually як евентуально у курсовій роботі, і викладач довго не міг зрозуміти, що студент має на увазі. Тому ми рекомендуємо, коли зустрічаєте знайоме слово, не довіряйте йому на сто відсотків. Спершу перевірте значення. Якщо вам смішно, це добре. Гумор допомагає краще запам'ятати слова. А ще краще – робіть власний словничок хибних друзів. Так ви не тільки не зробите помилку, а й зможете пояснити іншим. Романа, в тебе є якісь історії?
О, так, дуже багато ситуацій. Е, так, що би почала? Ти з чого? Під час, наприклад, моєї волонтерської діяльності я часто чула, як українці наші плутають fabric з factory. Одна дівчина сказала: "My mother works at a fabric." Я уявила її маму серед рулонів тканин, а потім зрозуміла, що вона мала на увазі завод, зовсім інше слово. Тому це ще раз доводить, наскільки важливо правильно вживати ці слова. Ще була одна історія, пригадую, коли хтось сказав "We filmed it on the camera." Всі подумали, що мова йде про камеру саме спостереження. Насправді це малось на увазі просто фотоапарат. Ем, ще був момент, коли хтось сплутав location з подією. Е, так, мій один знайомий сказав: "It was a wonderful location last night." Але мав на увазі саме святкування, вечірку, не місце. І ось тому потрібно знати, що location – це місце, а не подія. Тому це різниця між event. А, до речі, багато хибних друзів походять з латини або ж французької мови, як же згадувала Віка. Але ще більше це випадкові подібності, якісь збіги. Тому дійсно не варто довіряти словам лише через їхню зовнішність, як вони виглядають, як вони написані, правопис. Вони можуть вас зрадити. Катю, а може ж розкажеш, як правильно уникати цих пасток?
Так, звичайно. Отже, є кілька перевірених порад, як не потрапити в пастку хибних друзів. Отже, по-перше, ну, не вчіть слова окремо, вивчайте їх у контексті. Наприклад, фрази, речення можуть допомогти краще зрозуміти значення певного слова. По-друге, користуйтесь тлумаченнями, звичайно, перекладачами. Наприклад, Cambridge Dictionary чітко пояснює, що слово actual – це real, not imagined. По-третє, перевіряйте значення в кількох джерелах. Так ви побачите, чи слово справді означає те, що ви подумали. Четверте, слухайте, як носії мови використовують ці слова. Дуже класно допоможуть фільми, серіали, подкасти, музика. Це просто справжній скарб.
Також можна завести окремий розділ у зошиті. Можна назвати як слова пастки, типу такого. Отже, записуйте туди нові приклади, пояснення, речення, і поступово ви їх запам'ятаєте і вже не будете плутати. І ще одна цікава порада. Грайте в мовні ігри. Є багато прикладів, таких як False Friends Bingo, Guess the Meaning. Це весело і дуже ефективно. Ну і, звісно, тренуйте себе, перекладайте тексти, знаходьте хибних друзів. Віка, розкажеш про завдання, які ми підготували?
Так, тепер ваша черга попрацювати. Ми підготували для вас коротке завдання – речення з хибними друзями. Ваше завдання – знайти помилки та виправити їх. Ви бачите ці речення на екрані. Проаналізуйте кожне з цих речень та напишіть правильний варіант. Потім ми подивимося, хто впорався найкраще. Можете відповідати в чат або обговорити, включивши мікрофон. Цим самим це є дуже чудовим способом перевірити себе. Не хвилюйтеся, навіть якщо ви зробите помилки, ви запам'ятаєте це назавжди, бо найкраще ми вчимось через практику. Угу. То бачимо в чаті відповіді.
Зараз подивимося. М, Перше речення правильно хтось пише, так?
Угу.
Угу.
Окей. А що з третім?
Угу.
Е, да, так, третє неправильне. А чому? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь точніше. Ой, бачу правильну відповідь від Олі. Так, це тканина. А яке ж правильне має бути слово замість fabric? Хто пам'ятає? П'ять неправильне. Factory.
Сергій Лада, бачу, написав, що factory має бути. Угу.
Ага, так, бачу. П'яте неправильне. I bought a new magazine at the grocery store. Why it is like that? Where, where is the mistake? Так, grocery store неправильно. Потрібно shop.
Угу.
Окей, nice.
Бачимо, що так.
Nice.
Угу.
Окей, let's move on. Щодо порівняння з іншими мовами. Так, у нас є false friends, а і ми вже бачили, як вони працюють саме з англійською. Та українська може нас заплутати, коли ми визначаємо при перекладі. Але цікаво, що такі хибні друзі існують і між іншими мовами, не тільки в англійській мові. Наприклад, між іспанською і англійською теж є багато false friends. Іспанське слово embarazada – це не embarrassed, а вагітна.
А, наприклад, assister не означає асистувати, а відвідувати, наприклад, урок, семінар. А щодо, пригадую ще приклади з німецької мови, також трапляються подібні пастки. Німецьке gift – це не подарунок, а отрута, так? Курйозна ситуація може виникнути. Окей. Щодо Франції, так, у французів теж воно є. Librairie – це бібліотека, е, можуть сказати люди, але ні, це не бібліотека, це саме книжковий magazin. Тобто явище false friends – це глобальна проблема вивчення майже усіх мов. А що це означає для нас з вами, студентів, перекладачів, викладачів, також вільних слухачів? Треба завжди перевіряти нові слова в словнику, наприклад, від Cambridge, від Longman, навіть якщо вони вам здаються знайомими, ніколи не завадить ще раз перевірити. Особливо, коли слово виглядає як щось очевидне, будьте обережні, можлива пастка, бо іноді саме очевидне і є найбільш оманливим. До речі, в польській мові слово «актуальний» справді означає актуальний, тому це ще більше ускладнює справу. Це називається міжмовна інтерференція, коли одна мова впливає на іншу. Особливо це часто трапляється у людей, які знають кілька мов одночасно е, і можуть використовувати, наприклад, Denglish, суміш німецькою і англійською. І хоча це природній процес, він потребує уважності та практики, щоб переключатися між мовами. Отже, false friends є у всіх мовах, не лише в англійській. Головне знати про них, тренувати вашу пильність.
Угу. Супер, дякуємо Романі за таку цікаву інформацію. Далі у нас іде трішечки практичне завдання. Хочемо дати вам змогу спробувати себе, як ви, мабуть, щось запам'ятали, або як вам, е, здається, перекладається якесь слово. Отже, в чаті я зараз поширю посилання, через яке ви можете зайти, або ж е, там була презентація, у нас був ку ар-код для зручності. Окей, так.
Пишуть, дякують за корисні поради, і вам дякуємо за увагу.
Окей.
Зараз я поширю екран, і там зверху буде код для приєднання. Будь ласка, введіть його, щоб ми могли працювати далі. Отже, далі. Дякую вам за активну участь у нашому практичному завданні. Далі би ми хотіли попросити вас, знову ж таки, зайти за ку ар-кодом і вписати слова, які ви найбільше запам'ятали, щоб ми могли створити таку хмару слів. Так, уже є, бачимо.
Так, ще три. Давайте ще дописуйте.
Чи з іспанської ще пригадайте.
Угу.
О, з'явились нові. Добре, що ми маємо? Library французькою, gift з німецькою, Fabric Factory англійська, актуальний польською і embarazada, да, хтось і іспанську знайшов. Угу.
Є. І як бачимо, хибні друзі перекладача – це як знайомі з однаковими іменами, але з різним характером. І їх не треба боятися, їх потрібно просто знати, запам'ятовувати. І тоді ви зможете уникати непорозумінь, писати вільно, говорити точно і красиво і грамотно висловлювати свої думки. Далі ви бачите ку ар-код, в якому ми би хотіли, щоб ви поділилися своїми враженнями, що вам найбільше сподобалось, яка вас тема саме більше зацікавилась, і, можливо, що би ви ще хотіли дізнатися. Я ще раз для зручності скину посилання в чат, можливо, комусь так зручніше.